Гарним людям бажаю гарного ранку. Паляниця в ефірі. Починаймо. Ну що, пропоную вам цим ранком скласти невеличкий екзамен з української мови, вивчити красиві слова, правильні наголоси та цікавий фразеологізм.
Ну, щось таке було в літературі.
Давайте, давайте.
А, то вам легше.
І починати наше навчання будемо із наголосів. Два слова, перше з яких буде заголовок. Ви як кажете, заголовок чи заголовок?
Заголовок. Заголовок.
Заголовок. Заголовок, напевно.
Так, так, думки розходяться. У кожного своя версія. Та я вас врятую. Насправді у цьому слові подвійний наголос. Тому і заголовок, і заголовок правильні версії. Наголошуйте, як вам більше подобається.
Заголовок.
Заголовок.
Заголовок. Заголовок.
Добре, добре, і з цим уже розібралися. А от друге слово феномен. Ви знали, що правильно феномен, а не феномен. Тож давайте запам'ятаємо це. Слово «феномен» означає якесь рідкісне, виняткове явище. І наголос тут лише один. І якщо значення цього слова усі знають, то як щодо наголосу в ньому? Нагадаю, на звук О. А ви як кажете?
Феномен.
Ви як думаєте?
Феномен. Феномен.
Феномен.
Феномен. Ось так правильно. Але якщо ви помилилися, не страшно. Ми ж тут усі разом навчаємося. Тому пропоную запам'ятати. У слові «феномен» наголос на звук О. Феномен.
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 Скажіть феномен.
Ну, феномен.
Тепер настав час вивчити цікаві українські слова. Перше з них буде видноколо. Можливо, десь в книжках читали чи чули таке собі старе і навіть забуте українське слово. Означає воно горизонт. Ви це знали?
Видноколо?
Не знаю.
Ні, вперше від вас чую, чесно кажучи.
Ні, не чула.
Ну ні, але можливо знаю, що це.
Он воно як. А я чомусь думав, що це слово буде легким, і ми швиденько перейдемо до наступного. Та виявляється, треба трошки подумати. Не знаєте? Значить, вгадуйте, що таке видноколо. Тут має допомогти логіка і фантазія.
Колесо огляду?
Колесо огляду.
А, тут оглядове колесо.
Це оглядовий майданчик якийсь.
Не знаю, чесно.
Видноколо – це горизонт, або обрій ще кажуть. І після моїх підказок усі здогадалися, що поетичне слово «видноколо» означає...
Горизонт?
На горизонті, так.
А, этот, горизонт.
Це типу краєвида, типу горизонта.
Да.
Видноколо. Горизонт?
Да. Ну що, і тепер вивчимо іще одне слово – путівець. Це така собі протоптана польова дорога. Пропоную зараз це слово вивчити разом.
Путівець – це що?
Той, що працює на залізниці, на...
Тоді б ця професія, напевно, могла б називатися і шляхівець, від слова шлях. Але ні, путівець означає абсолютно інше.
Ну, типу, мандрівник.
Може, гід?
Подорожує.
Хто?
Гід?
Книжечка чи журнал, який допомагає знайти шлях.
Карта якась.
Не карта, не книжечка і не мандрівник. Путівець – це така протоптана польова або лісова доріжка.
А, тобто це доріжка, стежка.
Стежка.
А, це в лісі ця тропинка якась.
Дорога, не знаю.
Ну, стежка, шлях.
А, ну, тропа.
Ну що, будемо закінчувати екзамен. Залишилося фінальне останнє завдання на сьогодні. Фразеологізм «надягати машкару». Що ж він таке означає? От пропоную зараз із цим розібратися. Тож слухаю ваші варіанти. Що таке надягати машкару?
Надягати машкару. Можливо, не звертати уваги.
А, це цей, це типу будь клоуном.
Робити вигляд, що нічого не відбувається.
Закривати очі на здіяне, щось типу того.
Про закриті очі ви прям ну дуже близько. Тільки скоріше закривати очі комусь, приховуючи власну сутність. Приховувати справжнього себе.
Прикидуватись кимось.
Маску надягати.
Притворятися тим, ким ти не являєшся.
В точку. Надягати машкару – це приховувати свою справжню сутність. Машкара – це маска.
А, буду знати.
Будемо вживати тепер в службових документах.
Сніданок з'їли і нові знання отримали. Це була Паляниця. Побачимось згодом.